Вітаю всіх! Сьогодні будемо гачкувати ось таку красу. Це дизайн Патриції Крістоферсен. Схема є, але вона в жахливому малесенькому форматі, там майже нічого не розібрати, тому буде відео. І кому вже дуже сильно потрібно, я можу скинути схему. Там пишіть або в Telegram, або в Viber, або в Інстаграмі можете знайти мене. От, а тут всього нічого, тих рядів, але є свої от нюанси. Бачите, такі прикольні капельки. І почнемо. Гачкувати я буду пряжею вівчарі, льон плюс котон, 600 метрів в 100 грамах. Гачок взяла 1,5, щоб дуже сильно туго не було, тому що тут все-таки мережево і треба, щоб вона трішки під час блокування розтягнулася. Приступаємо. І так, починаємо ми з 10 повітряних петель. Тут все легко і просто. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В принципі, з такою товщиною пряжі можна брати гачок і 1,75. Але мені 1,5 більш подобається. Все це діло ми закриваємо в кільце. Беремо і сліпою петлею з'єднуємо. Тепер в це кільце ми маємо пров'язати 24 стовпчика з одним накидом, між якими повітряна петля. За перший стовпчик в нас буде 3 повітряні петлі, ну і повітряна петля арки. І далі в кільце, ось так, ми пров'язуємо 24 стовпчика. В кінці ми пров'яжемо повітряну петлю, що ж це з моїм фокусом, і сліпою петлею з'єднаємося в третю петлю підйому. Так, закінчили, повітряна петля, і ми з'єднуємося в третю петлю підйому. Далі другий ряд у нас будуть стовпчики без накиду, і їх у нас має бути 48. Один стовпчик ми в'яжемо в стовпчик з накидом. Перший у нас повітряна петля підйому і в повітряну петлю, куди ми з'єднувалися. Другий стовпчик в арку. Наступний стовпчик в стовпчик з накидом. Наступний стовпчик в арку. І так по колу. На даному етапі трішки вона, ось, бачите, береться хвилями, але це нормально.
Далі воно, ну, як ви бачили на фото, все вирівняється, все буде добре. В кінці з'єднатись в перший стовпчик без накиду. Наступний ряд у нас в'яжеться досить цікаво. А саме 3 повітряні петлі, 2, 3, і ще 2, як арка. Стовпчик з накидом в цей самий стовпчик, куди ми щойно з'єднались. Дві повітряні петлі, пропустили один стовпчик, в наступний стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, накид, пропустили стовпчик в наступний стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в цей самий стовпчик. Дві повітряні петлі, пропустили стовпчик в наступний стовпчик без накиду. <clears throat> Дві повітряні петлі, накид, пропустили стовпчик в наступний стовпчик з накидом. І ось таким макаром ми <laughs> пров'язуємо по колу. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом сюди ж. Ось так. В кінці ви пров'яжете дві повітряні петлі і з'єднаєтесь в третю петлю підйому. Ми дов'язали ось таких пелюсток, у вас має вийти 12 штук. Далі ми переходимо сліпою петлею в арку. Три повітряні петлі підйому, стовпчик з накидом, так? Дві повітряні петлі арки, накид, стовпчик з накидом в цю ж саму арку. Так. Три повітряні петлі, арки, накид. Ось цим пальцем тримайте петлю, щоб у вас тут не розтягнулося. Стовпчик з накидом в наступну арку. Ось тут. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в цю ж саму арку. <clears throat> Три повітряні петлі. Ну, я думаю, ви вже логіку бачите, так? В наступну арку. Знову стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, накид, І ось так по колу. Так, на даному етапі воно вже починає трішки влягатися. Ось. Ну, після блокування воно ляже ідеально і взагалі не буде видно, що воно колись там бралось хвилями. Зараз ми зв'яжемо останній ряд в даному відео. Це буде п'ятий, якщо не помиляюсь. 1, 2, 3, 4, так, п'ятий. Переходимо сліпою петлею в арку. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, 2 петлі арка, накид, стовпчик з накидом в цю ж саму арку. <clears throat> Тому нічого складного, так? 3 повітряні петлі і стовпчик без накиду в арку з 3 повітряних петель. Можете, якщо дуже поспішаєте, гачкувати під арку. Тобто ось так, як я щойно зробила. Якщо хочете, щоб все було прям ідеально і у вас рука набита настільки, що повітряні петлі у вас рівні, в'яжете в середню в другу повітряну петлю. Тоді буде у вас просто супер. Нікуди нічого їздити не буде. І після блокування у вас буде ідеальна серветка. 3 петлі, стовпчик з накидом в наступну арку. Не вмію я говорити і гачкувати одночасно. 2 повітряні петлі, стовпчик в цю ж саму арку. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з 3 повітряних петель. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступну арку. Ну і, власне, це все. Тобто, саме складне буде попереду. Зараз це так, на розслабоні. Зустрінемось в кінці, ну і вже в наступному відео завтра. Легких петельок вам, до зустрічі!